Розкажіть, будь ласка, про найновіше, що відбувається сьогодні на території проведення операцій.
Доброго дня, шановні колеги. Найновіша і, мабуть, найстрашніша інформація, яку я маю зараз повідомити, це те, що зараз триває обстріл населеного пункту Слов'янськ. Працюють бойовики, працюють з самоходної артилерійської установки «Нона». Це та сама установка, яку кілька днів тому назад українські військові пошкодили. Но там була пошкоджена лише ходова установка. Бойовики наразі установили цю установку на автомобільний трейлер. І зараз за допомогою автомобільного трейлера переміщують цю установку по місту. Організують бойові позиції на території житлових кварталів і звідти ведуть обстріл. Як позиції українських силовиків на горі Карачун, так і житлових кварталів. Є повідомлення, що один із снарядів, випущених з Нони, потрапив в стіну лікарні міста Слов'янська. Робиться все це з метою дискредитувати українських силовиків, привести до загальної думки, що це українські військові стріляють по визначених об'єктах. Я вкотре наголошую, що українські силовики, які беруть участь в антитерористичній операції, за жодних причин та обставин не здійснюють обстріли житлових масивів і стріляють по скупченню мирних мешканців Слов'янська та будь-яких інших міст. Це здійснюють лише бойовики та їх приспішники. Це оперативна інформація. Що стосується подій за минулу добу, то вчора була чергова спроба прорвати кільце оточення в районі міста Слов'янськ. Бойовики обстріляли один з блокпостів, який блокує вихіди з міста Слов'янськ. Вогнем у відповідь українські силовики відбили напад противника та розсіяли бойовиків. Наступна інформація – це інформація з
Трохи, трохи голосніше, пане Владиславе.
Наступна інформація – це повідомлення. Це інформація з державного кордону. Має повідомлення про те, що сьогодні українські прикордонники під час проведення спеціальної операції затримали два автомобілі, на борту яких було обнаружено певний запас боєприпасів, а також стрілецька зброя, зокрема автомати Калашникова, снайперські гвинтівки, кулемети Калашникова, а також ручні протитанкові гранатомети. Ще одна автівка, яка була затримана згодом, це була автівка з боєприпасами. Існує інформація, що всі ці речі переправляли через державний кордон для забезпечення бойовиків, для того, щоб вони могли далі вести бойові дії на території України.
Також маю інформацію з бази українських прикордонників в населеному пункті Станично-Луганська. Наразі ця база перебуває в оточенні сил бойовиків, які сьогодні вночі в період часу до 3 години зробили три спроби захвату цієї бази з метою взяти її під контроль. Штурмуючи базу, бойовики використовували стрілецьку зброю, стріляли зі снайперських гвинтівок, а також за допомогою ручних протитанкових гранатометів М27 та підствольних гранатометів.
Пане Владиславе, чи маєте інформацію з приводу того, що терористи намагаються прорватися через кільце оточення? Наскільки це відповідає дійсності?
Так, ця інформація має певні підтвердження, в тому числі остання спроба обстрілу блокпоста українських силовиків в районі міста Слов'янськ. Спроба прорватися крізь кільце оточення.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є питання у вас, колеги? Там, секундочку. Маєте питання?
Оточення з першої до третьої години ночі.
Чи можете ще раз уточнити, і про яку саме точку йдеться в повідомленні, де ви згадали від 1 до 3 години ночі, задають запитання?
Мова йшла про населений пункт Станично-Луганська.
Зрозуміло. Добре. Ще запитання?
Агентство «UkrInform», Василь Короткий. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з вивозом дітей з Слов'янська, про які заявляють бойовики?
Ситуація з вивозом дітей із міста Слов'янська досить незрозуміла. Станом на сьогодні невідомо, де перебуває близько 200 дітей. Остання інформація, яку ми отримали вчора, це колона з 5 автобусів намагалася виїхати з міста Слов'янськ. Крайня точка, де вона перебувала, це блокпост сепаратистів на виході з міста Слов'янськ. Далі ця колона рухатись не стала. Все завершилось тим, що на сьогодні ми маємо наступну інформацію. До керівництва антитерористичної операції не поступало жодного запиту від боку самопроголошеної влади Слов'янська з метою забезпечення відповідних безпечних умов для переміщення дітей у визначеному напрямку. Цієї інформації наразі немає, де перебувають діти, невідомо.
Добре, ще маю запитання, чи будуть здійснюватися якісь заходи для прориву оточення військової частини у Луганську, які, в принципі, дії в цьому напрямку проводяться?
Що стосується подій навколо військової частини в Луганську, то це частина Національної гвардії України. Вона не має відношення до антитерористичної операції. Відповідні заходи щодо її деблокування розглядають, але питання та конкретизація цих речей треба це уточнювати в прес-службі Національної гвардії. Я інформації такої не маю.
Дякую. Ще запитання?
Доброго дня, пане Владиславе. Білов Олексій сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи можлива після інаугурації поїздка президента до Донецька? Наскільки це можливо, оскільки інаугурація по попередній інформації призначена на 7 червня? І що очікується на вихідних, яка може бути ситуація? Дякую.
Я перепрошую, рухається колона військової техніки, дуже погано чутно. Будь ласка, повторіть запитання.
Яка ймовірність візиту президента, майбутнього президента після інаугурації 7 червня до Донецька?
Так, почув. А друге?
І які саме заходи очікуються на цих вихідних на території проведення операції?
Я зрозумів. Значить, що стосується візитів президента, а також інших посадових осіб, то всі переміщення зазначених посадових осіб, равно як і організація та проведення спеціальних операцій з силами АТО, то є грифована інформація, тому що будь-яке розголошення відомості про час, про місце, а також про кількісний склад учасників подій, це є певна загроза для учасників цих подій. Тому з метою забезпечення безпеки українського військового персоналу, а також посадових осіб, такі відомості будуть розповсюджуватися лише після того, як та чи інша операція або той чи інший візит буде проведено.
Зрозуміло. Добре, дякую. Чи допускаєте ви, в принципі, таку можливість, задають запитання? Пане Владиславе, чи допускаєте можливість такого візиту?
Чи буде такий візит, чи не буде, мені невідомо. Наприклад, візит виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова відбувся за таких умов, що персонал бази, основної бази АТО про його візит дізнався в момент приїзду першої особи держави.
Because
Was there any consideration
I got it. I got it. Яка інформація є у вас з приводу конфлікту терористів між собою, про що повідомлялося раніше, з приводу контролю над обласною адміністрацією?
Про яке місто йде мова?
Донецьк, про Донецьку ОДА.
Інформації стосовно подій, що відбуваються в Донецьку, на даний час у мене немає, окрім оперативної інформації, яку я не маю дозволу розголошувати. Як тільки буде офіційне повідомлення щодо подій навколо Донецька, я про це матиму можливість повідомити. Єдине, що зараз можу сказати, що під контролем сил антитерористичної операції перебуває територія аеродрома. Там знаходяться наші сили, забезпечують виконання завдань відповідно до раніше затверджених планів.
Чи можете ви повідомити, наскільки пошкоджена злітно-посадкова смуга і чи може аеропорт приймати сьогодні рейси в принципі?
З цього питання, я так розумію, треба звернутися до фахівців, які обслуговують Донецький аеродром. Вони є знавцями питань і мають можливість про це поінформувати.
Владислав, уточнення по дітях в Слов'янську. Я правильно зрозумів, що вони виїжджали, вчора була спроба виїзду, останній раз їх бачили на блокпосту бойовиків, і де вони потім? Вони повернулися в Слов'янськ, чи вони перетинали блокпост військових? Що там?
Блокпост українських військових вони не перетинали. Де наразі перебувають, невідомо. Але мені відомо, що є інформація, що цих дітей чекають в Артекі в Криму. Яким чином буде здійснюватися переміщення дітей, невідомо. Окрім оперативної інформації, що буде задіяна система залізниці.
Добре, пане Владиславе, дякую велике за включення, за інформацію. Будемо чекати ваших наступних повідомлень. До побачення, успіхів.
На все добре вам.